Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. Сьогодні хочу показати вам цікаве явище природи – квітування дуба. Зазвичай дуб зацвітає доволі пізно, коли вже настає стійка тепла погода. Це буває в травні, але цього року все раніше. Квіти в дуба скромні, без пелюсток. З'являються, щойно розпустяться молоденькі листочки. Чоловічі звисають донизу. Пилку сила селенна виводила живність на вигін і чую, що воно за гул такий стоїть. Думала, чи рій уже вилетів. Підійшла ближче і зрозуміла, скільки бджіл літають, метушаться, носять пилок. Таке враження, що дуб живий. До речі, після дощу тут на дорозі в калюжах завжди такий жовтий наліт від пилку. Оце звисають донизу чоловічі квіти, а жіночі малопомітні. Вони розміщені на кінчиках гілок і спрямовані вгору. Їхнім завданням є спіймати пилок. До речі, жолуді утворюються саме із запліднених жіночих квітів. Хто не бачив цвітіння дуба, зупиніться, подивіться. А з вами, як і завжди, була Світлана, сьогодні під квітучим дубом у моєму селі на Полтавщині.